Ну а далі про протези, що перетворюють думки на рухи. Таку технологію зараз опановують українські хірурги. Імпланти вживляються напряму у кістку, а біонічний протез підключається до нервової системи. І саме на такий протез, зокрема, очікує Сергій Данилець. Захищаючи Україну у складі десантно-штурмових військ, він втратив руку і наразі благодійники збирають кошти, щоби допомогти бійцю з протезуванням. Детальніше про це розповість мій колега Святослав Тромса.
Сергій Данилець родом з Києва. З дві тисячі одинадцятого року працював у правоохоронних органах, а в дві тисячі шістнадцятому, коли на сході України тривала антитерористична операція, вирішив стати на захист держави. Пішов на фронт добровольцем. Згодом воював у спецпідрозділі «Миротворець» і навіть був дільничим офіцером в Ірпені. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Сергію знову довелося стати на захист України. Тепер у Василькові у складі Де Еф Те Ге.
Я там був до повномасштабної заступником директора комунального підприємства. Це як в Києві муніципальна варта. От таке ж на територіальній громаді було під Васильком. І чотириста п'ятдесят людей було через тиждень озброєних і займалися навчанням, блокпости, виявлення диверсійно-розвідувальних груп.
Розділ Сергія планували розформувати. Тоді він вирішив долучитися до десантно-штурмових військ і став піхотним снайпером. дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього під час боїв на Донеччині чоловік отримав важке поранення правої руки. Тоді група Сергія намагалася евакуювати побратимів, але натрапила на ворожий танк.
Снаряд впав перед хлопцями, одразу вони обидва були двісті, і те, як вони стояли, я прийняв правою стороною. Я впав от таким чином, ну як ембріон, і кажу: Саня, вилазь. Я триста, він такий, та теж сіли, де твоя каска? Я говорю, ні, вилазь. А я бачу, вже рукою не можу користуватися у зв'язку з тим, що в чотирьох місцях вона була повністю перебита.
Сергію наклали турнікет і за кілька годин евакуювали. Боєць отримав множинні поранення спини, легенів і втратив руку. Кінцівку довелося ампутувати досить високо. Класичний протез міг принести чимало дискомфорту, тому лікарі запропонували метод остеоінтеграції. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року Сергію вживили імплант в кістку. Тепер через хірургічне втручання необхідно встановити абатмент – металевий перехідник між плечем та зовнішнім протезом.
Це робиться, робиться для того, щоб наш, наш пацієнт міг рухати протезом кінцівки, використовуючи плечовий суглоб. Тому що остеоінтеграція дає можливість звільнити плечовий суглоб, не буде ніяких кукс, не буде тут нічого такого, що заважає, під чим пітніє шкіра.
Сучасний метод протезування дозволить Сергію відновити основні функції руки. Завдяки шістнадцяти датчикам, які розміщують в грудині та спині, він зможе керувати навіть дрібною моторикою штучної кінцівки. Ця система має назву КОАПТ і дозволяє перетворювати думки на рухи.
Сигнали з мозку поступають до тих м'язів, які залишилися, ну, в куксі. Активується м'яз при цьому. Наклеюються датчики, які записують ці м'язову активність, і потім я даю, ну, ту саму команду, наприклад, зігнути лікоть, і вже коли пацієнт думає про згинання ліктя, машина розуміє.
І він тримається ідеально. В іншу сторону таким же самим. Потім я до Ярослава розвернув, відкрив, віддав.
Сергій тренується таким чином більше тижня і вже роздумує над тим, що робитиме, коли матиме власний біонічний протез. Найперше мріє потримати обома руками свою молодшу доньку, а далі відновитися на службі в Збройних силах України.
Мене хочуть забрати в навчальний центр неподалік під Києвом, в один з направлень, ну, роду військ. Я буду в навчальному центрі по бойової підготовки.
Аби всі ці мрії стали реальністю, потрібна немаленька сума грошей. Якісний біонічний протез коштує більше мільйона гривень. Ще вісімсот п'ятдесят тисяч необхідно на проведення хірургічних втручань та вживлення датчиків у нервову систему. Держава таке протезування не оплачує, тому наразі благодійники відкрили збір. Відсканувавши ку ар-код на екрані, всі охочі можуть доєднатися і допомогти Сергію Данильцю продовжити життя з новою рукою.